Далекосхідне кладовище прибирають у Кропивницькому перед поминальними днями. Прийшли прибрати і посадити квіти на могилі матері дружини, каже кропивничанин Володимир Тарадай.
Стараємося прийти до провідок. Ну, і до Пасхи. Ну, бачите, дощі були, не вийшло цей раз. Приходимо, прибираємо. Бур'ян в основному. Таке воно, знаєте, воно заростає.
Ви штучні квіти не кладете?
Ні, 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 тільки живі. Ну, бачите, дивіться як, тільки сміття більше. Ну, правильно, екологія, все, ми воно посадили. Живеньке, хай воно росте собі.
Прибрати бур'ян з могил рідних прийшла кропивничанка Валентина Яцун.
Це такий день наступає, що хочеться зробити чистесенько, щоб ми помнили і нас помнили.
Площа Далекосхідного кладовища – 80 гектарів. Воно найбільше в місті, говорить працівник комунального підприємства «Ритуальна служба» Василь Павленко.
Люди масово починають ходити перед поминальними днями. До останньої хвилинки у нас люди привикли тягнути у час свій. Ну, з кожним днем все більше і більше приходить людей і прибирають.
Каже, людей, які приходять прибрати, просять не залишати сміття між могилами, а виносити до дороги. Їх потім збирають працівники комунального підприємства. У Кропивницькому є 18 кладовищ, 7 діючі. Кладовища прибирають по черзі, розповідає Василь Павленко.
У нас є план, і ми згідно цього плану прибираємо на кладовищі. Вчора ми прибирали на Маслениківському кладовищі, позавчора ми прибирали Лелеківське кладовище. Сьогодні тут будемо прибирати, завтра теж на цьому кладовищі будемо прибирати. Зараз ми задействуємо наємний транспорт, ці КАМАЗи, бо ним краще вивозити і більше мусора можна, чим ми своїм транспортом. Зараз у нас задіяно два погрузчика і три КАМАЗи, і один ЗІЛ у нас задействований, і ще й трактор з прицепом.
Каже, поминальні дні почнуться з суботи.
Поминальні дні починаються зі Старої Лелеківки з суботи. Це по вулиці Громадянській і по вулиці Казанській. В неділю приходять, ну, поминальний день, ну, на всіх кладбищах. Селище Нове, Нова Лелеківка, Маслениківка, Завадовка. На Далекосхідне людей багато приходить в неділю. Понеділок у нас Новолелеківське кладовище, вівторок Маслениківська, середу Далекосхідне кладовище і в четвер Рівнянське кладовище.
Сміття з кладовища вивозять на міський полігон. За словами Василя Павленка, за один день прибирання вивезли 50 тонн сміття. Це 10 таких вантажівок. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.